Назавжди 38. На центральній площі Рівного прощалися з військовослужбовцем Ігорем Королем. Хоча народився Ігор Король на Запоріжжі, та рідним для нього стало саме Рівне, куди родина переїхала, коли він був ще дитиною. Тут він закінчив 24-й ліцей. Ті, хто знав його зі шкільної парти, згадують, це була світла людина, яка вміла підтримати без зайвих слів.
Він був доброю, світлою людиною, дуже щирою, нічого поганого не можемо сказати про нього. Дізналися, звичайно, сум, сльози, але що зробиш? Дуже шкода, що так сталося, але, на жаль. Він любив життя, любив ходити в школу, любив навчатися. Вчителі всі його любили, його посмішка – це було щось.
У мирному житті Ігор був будівельником. Знайомі розповідають про його особливий талант – малювання по металу. А ще він мав свою візитівку – усмішку.
Класного керівника він запам'ятався таким же життєрадісним, яким він є на фото. І дійсно ця його посмішка, вона є його візитівкою. Навіть якщо я хотіла за щось насваритися, то він посміхнеться, і я вже забула, що хотіла сказати. Але взагалі він дійсно був дуже добрим. На нього можна було покластися у виконанні будь-яких доручень, тому що він виконував їх бездоганно.
До лав Збройних сил України Ігор Король приєднався у серпні 2024 року. Захищав країну на рідній землі у Запорізькій області. Там він відбивав ворожі штурми, за що був нагороджений почесною відзнакою «Козацький хрест».
Дуже багато спогадів. Ми з ним виросли разом. Він був такий хлопець, таких мало. Один із 100, мабуть, аби був. Він віддавав все друзям. В нього не буде, але він тобі прийде на виручку, все віддасть.
Під час служби на передовій стан здоров'я Ігоря погіршився. Він приїхав у відпустку, проте 13 листопада серце воїна зупинилося. Поховали Ігоря Короля на алеї героїв кладовища Нове. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.